Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Тарасу Олександровичу, перша перемога в офіційних поєдинках над Хітом. Було до цього матчу дві команди, з якими SkyUp Futsal ще не набрав очки. Після цього одна. Як прокоментуєте, все ж таки поступилися 3-7 Аврорі декілька днів тому. І от такі от, не те щоб реванш, але от сатисфакція повна перед вболівальниками сьогодні так точно.
Ну, я хотів би, по-перше, подякувати всім вболівальникам, які сьогодні прийшли в цей будній день і в такий незручний час. Але була чудова атмосфера сьогодні. Подякувати супернику за дуже гарну гру. Моя думка залишається незмінною, що Хіт – це найсильніша команда на сьогоднішній день в Україні. І зібрані гарні гравці, гарний тренер. Ну, дуже сильний колектив, скажімо так. Але те, що ми перемогли, за рахунок, мабуть, бажання, тому що дійсно, ви правильно сказали, ми ні разу ще не перемагали Хіт в офіційних матчах. І, мабуть, те бажання, яке було, і плюс те, що дійсно ви сказали, ми програли минулу гру. Ну, це дало все те, що, мабуть, такий результат вийшов.
Ну от перше, що кинулося в око, як сьогодні команда працювала в захисті, які підстраховки були постійні. Ну і ніде, правда, діти ледь не хвилин 10, напевно, а можливо і більше грали в меншості, тому що і вилучення було в суперника, і штучна більшість була. От за рахунок чого вдалося так перебудуватися і змінити ось гру в захисті команди у сьогоднішній зустрічі?
Ми погано дуже зіграли минулу гру у захисті. Дуже погано і багато було помилок. Ми попрацювали ці 2 дні, що в нас були до цієї гри, розібрали з хлопцями ті помилки, тому що гра Хіта і Аврора десь схожі.
Відмінності невеликі.
Є відмінності, але по суті схожі. І ми розібрали помилки, і сьогодні, да, дійсно хлопці молодці, зіграли дуже добре. Перші хвилини 5-4 ми десь не розібралися, пропустили гол. Ще було декілька моментів у Хіта, щоб забити гол. Але потім забили дуже важливий четвертий м'яч, і нам стало трошки легше. І, ну, по рахунку вже ми там більш повели.
Знаємо все ж таки, що у Хіта два воротарі – це доволі різні стилі гри. Готувалися як до одного, так і до іншого, тому що сьогодні Олександр Кравець зустріч розпочинав, і Олександр Сухов по ходу зустрічі його змінив.
Так, ми розбирали, і дуже сильні два голкіпери. Я вважаю, що Олександр Сухов – це Ну, найсильніший воротар, один з найсильніших, да, бо він дійсно є воротарем збірної, і Олександр Кравець дуже гарний голкіпер. Да, ми розбирали і гарні якості, які є у воротарів. Ну, я думаю, що нам вдалося це.
Так, вилучили сьогодні Лукаса, наскільки це вагома втрата перед матчем з Соколом, як вважаєте?
Ну, вагомо, тому що він тільки <laughs> набирає форму, а тут знову пропускає такий серйозний матч, де він міг скоріше набирати форму. Ну, що робити? Ну, так вийшло. <laughs> Будемо без нього грати.
Ну, сьогодні десь, якщо по емоціях брати, так, це все ж таки ще регулярний чемпіонат, не така відповідальна стадія, як плей-офф, але десь емоції нагадували і вболівальників, і загалом, я так бачу, гравців SkyUp Futsal матч з Авророю, коли 7-4 перемогли. От десь відчули цю схожість чи ні?
Ну, трошки, да. Незважаючи на те, що це ще регулярний чемпіонат і, скажімо так, не дуже, можливо, важлива ця гра, але з приводу емоцій вона була дуже гарна, якісна і, я думаю, сподобалась всім.
Так, але тим не менш випробування не завершується, як це всі кажуть, і ви згадували про те, що з трьома командами, які зараз найвище у турнірній таблиці, знаходяться у SkyUp за календарем матчі. Сокіл вже буквально 6 днів залишається. Як тепер, скажімо так, відсвяткувати, можливо, трошки не тривало абсолютно цю перемогу і готуватися вже до наступного не менш відповідальної зустрічі, тому що зараз очки потрібні всім, і SkyUp Futsal також до цього числа належить.
Ну, я вже казав коли, що не так дуже важливі очки, хоча дійсно вони дуже важливі. Як нам треба знайти ту гру, яка нам буде давати, приносити користь і результат. І такі суперники, як Аврора, Хіт, наступний суперник Сокіл, дуже сильна команда, силова, теж дуже гарний тренер, вони завжди з ними дуже важко грати. І це теж одне з випробувань для нас, для того, щоб подивитися, як ми можемо давати супротив таким суперникам.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.